Если в прошлом году мы собрали чуть больше 200 тысяч, то в этом году мы собрали чуть больше 42 тысяч. И 450 евро нам передали украинцы, которые работают в основном в Италии, и поляки, которые как бы граждане Польши, но поддерживают Украину. И есть друзья, которые с нами здесь в городе живут, они им передавали евро, на которые мы вот с Колей закупали рации.
15-й рік він відрізняється дуже від 14-го, тому що зараз вже відчуття війни трошки у людей складається таке враження, що їх вже немає. Тому потік грошової допомоги, продуктової знижується. Тому якщо ми за 15 рік змогли зібрати біля 450 тисяч гривень, то за половину 2014 року ми зібрали 800 тисяч, тобто два рази.
Така ситуація спостерігається по всій Україні. Причини різні, в тому числі економічна, відсутність позитивних змін і новин з передової тощо.
Действительно, еще, допустим, как-то начало весны, еще люди именно были более-менее, так сказать, помогали. Сейчас же ситуация, чем дальше, тем все хуже и хуже. Ну, их тоже можно понять, потому что реально уровень жизни в стране падает, и желание, и люди видят, что ничего не меняется практически. Поэтому и вот такая сейчас сложная ситуация. Но мы должны понимать одно, что кроме них нас никто там не защищает. И мы должны быть очень благодарны этим молодым ребятам.
Разом з тим, волонтери відзначають, що бійці з розумінням ставляться до ситуації, а подекуди, отримуючи допомогу, солдати самі займаються благодійництвом.
Ребята иногда говорят: ну, мы можем и потерпеть. Ребенок потерпеть не может. Ему все равно хочется, конечно, если он лишен батьківської тепла и уваги, это не значит, что еще кто-то, ну, отказались от него все. Поэтому, конечно, сейчас хочется помимо ребят порадовать домашним просто вкусностям, деткам передать, ну, по возможности, ну, конечно, они нуждаются во всем. Но какую-нибудь просто даже игрушку, понятно, что там вот то, что я тогда видела, дети куда взрослее кажутся, чем на свой возраст, чем есть, потому что они знают, что такое обстрел, они знают, что такое разрушенные дома, они все это видели, некоторые действительно от этого всего убегали. И Мы здесь немножко видим это все по-другому. Когда приезжаешь туда, ты понимаешь, что надо что-то делать. <laughs> Надо что-то делать и долучайтеся, будь ласка, <laughs> город, потому что дети наше все, даже если они немножко в другой стороне находятся.
Опікуються дітьми й самі активісти. Паралельно зі збором коштів та речей для захисників проводять благодійні акції на підтримку дітей, які потребують допомоги.
Церковь помогает, вот у нас есть то печенье, то игрушки есть, одежда некоторая есть. Вот это мы сейчас передадим, и уже на 19 число там запланирована у нас еще одна акция <clears throat> «Добро повертається добром», когда каждый ребенок может принести на площади это будет происходить за підтримки партии «Воля». Ребеночек, который принесет книжку, игрушку, канцтовары, ему подаруют солодкий подарунок.
Загалом члени громадських організацій відзначають, що волонтерство цьогоріч змінилось, в тому числі якісно, адже доводиться вдаватись до все більш нестандартних підходів і різнопланових акцій.
Вже треба щось вигадувати таке, ну, чого раніше <laughs> навіть не було про це і мова. Раніше у нас стояв намет в місті, люди несли гроші. Це дуже було активно, і тому бійців було менше, і ми могли їх забезпечувати гарніше, але зараз вже дійсно бійців більше, треба більше коштів, а вже просто в скриньку в наметі вже ніхто не кидає, вроді дуже мало. Тому дуже багато акцій було придумано за цей рік, ну, дуже, це біля 20, вже тільки 6 благодійних ярмарків було, але все одно дуже тяжко, дуже тяжко, люди вже не розуміють, що війна продовжується.
За словами активістів Нетішинської самооборони, досить активно до волонтерської діяльності в цьому році підключились і працівники Хмельницької АЕС.
Якщо б не вони, то <laughs> наше волонтерство, напевно, вже не було б таким, як воно ще є зараз. За цей рік вони дали більше 300 тисяч допомоги. І тільки один турбінний цех, якому хочу подякувати його активістам, це Константину Бучкову та Руслану Будяковському, передали за цей рік 105 тисяч гривень. Хоча цех у них невеличкий, але їм вдається нам так допомагати.
Зважаючи на ситуацію, самооборонівці опікуються виключно нетішинськими бійцями, і таких більше 130. По можливості забезпечувати їх усіх найнеобхіднішим вдається за допомогою численних акцій. З останніх – благодійний проект «Добро жменями», книга за життя, дитячі речі від малечі та інші.
Для благодійництва не обов'язково мати кошти. Достатньо зберігати пластикову кришечку та передавати її на місця збору. Ми, волонтери, не маємо права просто стояти осторонь. І також в нашому місті стартувала акція в серпні місяці. Ми оголосили її на все місто і окремо оголосили акцію в листопаді для школярів. Хочеться відзначити добро кожного школяра. Вони справжні волонтери, тому що дбають про допомогу тим, хто її потребує.
Акція не завершується, вона оголошена безстроковою.
Всіх небайдужих мешканців нашого міста ми просимо приносити дитячу літературу, дитячі книжечки на продаж, а ми будемо їх продавати, виставляти на ярмарки та аукціони. Другу акцію, яку ми розпочали, називається, ми зараз до неї активно готуємось, вона називається «Одягни бійця». Просимо також наших жителів та небайдужих мешканців приносити дитячі речі, які знаходяться в хорошому стані. І ми їх будемо продавати, виставляти на ярмарки, розпродувати. І за ці кошти будемо купувати необхідні теплі речі для наших бійців.
Подбали активісти й про гостинці до новорічних свят для солдат та їхніх родин.
На жаль, зараз у нас дуже багато діток залишилися, не в повному колі сім'ї будуть зустрічати свято, тому як батьки їхні знаходяться зараз у зоні АТО. Тому ми вирішили провести благодійну акцію, яка називається «Помічник Святого Миколая». Під час цієї акції у нас стоять кошики в магазинах «Наш край», в торговому центрі, в які ми просимо всіх мешканців міста небайдужих збирати солодощі для дітей, цукерки, печиво, шоколадки.
Для хлопців, які зустрічатимуть свята на фронті, активісти також готують подарунки. Зокрема, в ході акції «Допоможи бійцям поговорити з близькими».
У нас стоять контейнери в магазинах, які ми збираємо, мали збирати картки, але наразі складають туди гроші. Тому ми будемо зі списком телефонів йти до терміналів і на терміналах будемо вже поповнювати всіх бійців. У нас також планується провести новорічні ярмарки, розпродажі, як ви бачите, новорічних прикрас, ялинкових прикрас, будуть пряники, будуть розписані, будуть пряничні будинки. У нас є чудові майстри в Нетішині, в тому числі і художня школа. У нас є ще двоє дівчат, які роблять іграшки, і в нас поповнюється весь час арсенал наших сувенірів. Так що запрошуємо всіх мешканців міста бути небайдужими, приходити на новорічні розпродажі, долучатися до наших акцій.
Члени громадської організації постійно звітують, скільки і на що витрачають зібрані кошти в соцмережах. Відтепер ці дані, а також інформацію про нинішні благодійні акції та проекти можна дізнатись і на сайті Нетішинської самооборони.
Офіційний старт сайту Нетішинської самооборони, де буде викладатися інформація про організацію. Також буде робити онлайн-приймальня, де громадяни можуть звертатися вже безпосередньо в мережі інтернет, не треба буде навіть приходити до штабу. А також буде працювати сервіс електронних петицій, який зараз вже закон прийнятий, і тому громадяни, як є сайт петиції президента, як Київської міської ради, в багатьох містах, зараз він стартує в нас на сторінках нашого громадського об'єднання. Всі питання, які будуть там підняті, будуть передаватися на розгляд міської ради.
І вони будуть вже приймати рішення.
Волонтери дякують кожному, хто незалежно від віку і статків, по мірі власних можливостей вносить власну лепту у допомогу військовим.
В этом году у нас есть такая девочка Диана, 5 лет. Насколько вот она каждый, ну, старается месяц, там полтора, она приносит, ну, на работу мне, она уже знает, где я работаю, и говорит, что тетя Наташа, я вас очень прошу, передайте опять от меня посылочку. Всегда конверт, в котором вложено вот так вот по ощущениям, там всегда лежит шоколадка, всегда лежит малюнок и что-то, какая-то из фенечек, резиночки, ленточки. И каждый, вот я же говорю, регулярно, весь год ребенок носит нам эти посылки. <laughs> Поэтому, ну, вот настолько приятно. И я ей когда-то пообещала, что кто-то из ребят будет на ротации. Я приведу ей солдата, который ей подякує. И крайняя, крайняя посылка от нее, которая пошла в 93-ю бригаду для нашего нетишинца. Ну, так мы <laughs> думаем, что так будет правильно. Ей передавали большой привет, но ребята вернутся и сами ей передадут этот привет.
Родичі тих бійців, що вже повернулися, це мати Максима Лахмана, який був в 128-й бригаді, принесла нам дуже гарну картину, вишиту бісером, дуже коштовну, яку ми продали на благодійному ярмарку за 500 гривень. То дуже великий такий внесок вона зробила. Також дітки постійно збирають, приносять продукти з різних шкіл, садочків, також передають кошти. Вони самі це організовують і самі приносять кошти, це дуже приємно.
Активісти закликають і надалі продовжувати допомагати армії, адже оперативна робота волонтерів, моральна і особливо матеріальна підтримка кожного з нас захисникам дуже потрібні.
Обязательно, нельзя вот ни в коем случае это покидать, потому что, ну, я же говорю, насколько бы нам не казалось, что мы вот здесь устали, когда поговоришь вот с мальчиками оттуда, ну, мы не имеем права сейчас опустить руки, им и так тяжело.